Є ще така нова програма, експериментальний проєкт, е, який буде надаватися е, запровадження механізму реалізації експериментального проєкту щодо надання субсидій на оплату вартості або частину вартості майна е, житлового приміщення по доходам. Ну, новий експериментальний проєкт. Що це таке буде? Внутрішньо переміщена особа переїхала до Запоріжжя, вона знімає житло. Обов'язково це житло повинно бути на підставі договору оренди житла. Договір оренди житла повинен бути мати вартість. І в залежності від складу домогосподарства, хто проживає у цьому помешканні, буде за рахунок коштів виплачуватися як різниця. Тобто там буде склад домогосподарства визначатися, його можливість, окремі метражі, які враховуються. Це експеримент. На сьогодні пенсійний фонд, скажімо так, удосконалює і розробляє всі механізми для його реалізації, програми забезпечення. Я думаю, найближчим часом ми вже розпочнемо це роботу. І це постанова Кабміну, окремо дванадцять двадцять п'ять від двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року. Про реалізацію експериментального проєкту щодо надання субсидій на оплату вартості або частини вартості майна оренда житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Це так названо цієї постанови, але це нове, воно такого не було і буде реалізовувати також Пенсійним фондом України за особистим зверненням громадян.
Благодійники, <clears throat> благодійники також цим займаються вже.
Тому це на часі.